Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Забарний став трансферною метою двох клубів, коли може відбутися трансфер. Арсенал ухвалив рішення щодо Зінченка. Челсі розраховує на Мудрика. Мареска пояснив, чого чекає від українця. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Українець привернув до себе увагу відомих клубів. Як повідомляє Футбол Трансферс, півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков зацікавив Арсенал. Також за українцем уважно спостерігають Челсі та Ліверпуль. Однак поки до конкретних пропозицій справа не доходила. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири півзахисник зіграв тридцять чотири матчі за донецький клуб, у яких відзначився десятьма голами та шістьма асистами. Разом із гірниками він виграв чемпіонат та Кубок України. Мадридський Реал має план щодо українця. Як повідомляють іспанські ЗМІ, зокрема Реал Мадрид Ексклюзіво, королівський клуб підписав новий контракт із Андрієм Луніним, щоби мати змогу продати його в майбутньому за тридцять мільйонів євро. Тим самим мадридці зможуть отримати прибуток від трансферу голкіпера, який міг безкоштовно покинути клуб влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, як інформували іспанські ресурси, у послугах Луніна зацікавлений Атлетіко Мадрид. Захисник англійського Борнмута Ілля Забарний за підсумками минулого сезону був визначений одним із найкращих футболістів А П Л на своїй позиції. Гравець збірної України залишився у складі вишень, але ситуація може змінитися під час наступного трансферного вікна. За кар'єрою Забарного стежать декілька потенційних покупців, повідомляє Туто Меркато. Контракт Забарного з Борнмутом діє до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це означає, що англійський клуб зможе встановити будь-яку ціну на українця під час торгів з претендентами на гравця. Керівництво вишень розуміє, що складно зберегти захисника, на якого є високий попит. Борнмут не проти його продати, але за величезні гроші. Останнім часом найбільш активно обговорюється інтерес до українського футболіста з боку туринського Ювентуса та англійського Ліверпуля. Туринський клуб є фаворитом у боротьбі за гравця. Представники старої сеньори вже контактували з Борнмутом щодо цього трансферу. Ювентус готовий запропонувати тридцять мільйонів євро за українського захисника влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Борнмут хоче одержати на десять мільйонів більше. Клуби не поспішають, бо розуміють, що попереду багато часу для торгів. Ліверпуль стежить за розвитком ситуації.
У рамках четвертого туру англійської прем'єр-ліги Челсі з мінімальним рахунком обіграв Борнмут. Це перша за вісімнадцять матчів суха перемога синіх на виїзді. Мудрик зіграв лише вісімдесят хвилин за чотири тури А П Л, повідомляє Daily Mail. Челсі набрав три очки за підсумками матчу з Борнмутом завдяки голу, який Крістофер Нкунку забив на вісімдесят шостій хвилині. Український захисник вишень Ілля Забарний не зумів допомогти своїй команді в епізоді із пропущеним м'ячем. Інший футболіст збірної України Михайло Мудрик на поле не з'явився. На післяматчевій прес-конференції Енцо Мареска підтвердив, що розраховує на всіх футболістів лондонської команди. Наставник Челсі особливо відзначив Михайла Мудрика та заявив, що українець виходитиме на поле. Попереду сині мають багато матчів у чотирьох турнірах, і тренеру синіх необхідні всі гравці команди. Є кілька варіантів для використання флангів. Ми розраховуємо і на Михайла, і на Нету. Вони це знають і не хвилюються. У команді має бути конкуренція для того, щоб кожен футболіст будь-якої миті міг продемонструвати максимум своїх можливостей на полі. Хоч на дев'яносто хвилин, хоч на десять, розповів Мареска. Челсі піднявся на сьоме місце у турнірній таблиці завдяки перемозі над Борнмутом. У наступному турі А П Л команда Енцо Марески зіграє на виїзді проти Вестгема. Погані новини для гравця збірної України. За інформацією відомого порталу Football London, Арсенал не планує пропонувати Олександру Зінченку новий контракт. Чинна угода українця з канонірами діє ще два роки, до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. І як вказує джерело, саме в такий період важливим гравцям пропонують продовження співпраці. Нагадаю, нещодавно в ЗМІ повідомлялося, що Арсенал розглядає варіант обміняти Зінченка на лівого захисника міланського Інтера Федеріко Ді Марко. В першому матчі суботи в У П Л Чорноморець в домашньому матчі, який був гостьовим, обіграв Інгулець. Долю матчу вирішив один єдиний м'яч на дев'яносто плюс четвертій хвилині. Це Олександр Пшеничнюк після виходу на заміну на сімдесят сьомій хвилині уже в доданий час став героєм поєдинку. При цьому Пшеничнюку всього вісімнадцять років, а на дорослому рівні він ще не відіграв жодного матчу повністю. Відповідно, це його дебютний м'яч за одеситів. Ця перемога стала другою для Чорноморця в поточному сезоні, завдяки якій у одеської команди тепер шість очок. Інгулець натомість досі без перемог після повернення в прем'єр-лігу, тричі програвши та тричі зігравши в нічию. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!